Ціни на газ залишаться незмінними щонайменше до кінця квітня наступного року. Кабінет міністрів офіційно продовжив дію спецобов'язків так званого ПСО щодо постачання газу. Згідно з рішенням уряду, до 30 квітня 2025 року, тобто весь наступний опалювальний сезон, ціни на газ для споживачів гарантовано не зміняться. Йдеться, зокрема, про побутових споживачів, тобто населення, а також виробників тепла, електрики та операторів газорозподільних систем. Залежно від категорії споживачів, вартість блакитного палива коливатиметься від 7 гривень 42 копійок до 16 гривень 50 копійок за кубометр. Для населення ж газ і надалі коштуватиме 7 гривень 96 копійок за куб. Очільник групи «Нафтогазу» Олексій Чернишов наголошує, газ на сьогодні є основним гарантованим джерелом енергії. Тож «Нафтогаз» як найбільша національна енергетична компанія України та видобувник газу продовжуватиме бути опорою для українців у ці складні часи.
«Нафтогаз» – національна компанія, яка діє виключно в національних інтересах. Урядом прийнято рішення щодо продовження ПСО, тому ціна на газ залишається стабільною протягом цього року, так і протягом наступного опалювального сезону. Тому маю заспокоїти наших споживачів, а це і домогосподарства, це мільйони людей, це мільйони родин, це і міста, це органи місцевого самоврядування, підприємства теплокомуненерго. Українського газу вистачить, ми збільшуємо видобуток, Україна буде з газом як протягом літа і, що головне, протягом наступної зими.